Як вибрати підходящу професію в IT? Обрати напрямок в IT може бути викликом, адже існує багато різних напрямів, в яких ви можете працювати. Ось деякі етапи, які ви можете зробити, щоб визначити, який напрямок в IT вам найбільше підходить. Перше. IT-індустрія, не дивлячись на технічний характер, включає в себе багато нетехнічних професій. Тобто IT – це не тільки розробники. У ній є місце для різноманітних талантів і пристрастей. У даній сфері існує безліч спеціальностей, де можна реалізувати свої природні таланти і займатися тим, чим подобається. Наприклад, можна бути рекрутером, HR, бізнес-аналітиком, діджитал-маркетологом, дизайнером та ще багато інших варіантів. Друге. Оскільки індустрія дає можливість реалізувати майже будь-які сильні сторони, необхідно провести базовий самоаналіз. Для початку просто виділіть 30 хвилин і подумайте. Зробіть список своїх інтересів, хобі, сильних сторін. Це допоможе вам визначити, в якому напрямку шукати спеціалізацію, що вам подобається і чого ви хочете. Чи цікавить вас програмування? Чи вам більше подобається безпосередньо робота з апаратним забезпеченням? Чи може ви б хотіли працювати з людьми? Або ви в дитинстві любили малювати? Чи ви класно організовуєте процеси, а можливо ви круто вмієте комунікувати і домовлятись? Також можу порадити вам наш профтест, який підготувала професійна психологиня. Посилання на нього в описі під відео. Третє. Дослідження професій. Після того, як якісно сформували свої думки, що вам подобається і чим би ви хотіли займатися, напишіть такий запит у чат GPT. Наприклад, я люблю комунікувати з людьми, які професії в IT-індустрії рекомендуєш. Він видасть вам 5-6 варіантів, а потім зробіть запит, надай ще варіанти. І так зробіть декілька разів. Четверте. По тим спеціальностям, які вас зацікавили, подивіться мінімум 3 відео або почитайте 3 статті, які детально описують, чим займається даний спеціаліст. Це дасть можливість сформувати бачення, чим ви будете займатися у майбутньому. П'яте. Аналіз ринку праці. Проаналізуйте, чи є попит на дані спеціальності. Просто подивіться на сайтах з пошуку роботи, чи є відповідні вакансії і яка їх кількість. Наприклад, в Україні з цим допоможуть сайти DOU і Djinni. Там навіть можна подивитись кількість відгуків на ту чи іншу вакансію. Це дасть можливість зрозуміти конкуренцію по напрямам. Хоч в IT досить гнучко з віддаленою роботою, але я все-таки радив звернути увагу на регіональність вакансій, тобто щоб були вакансії саме у вашому місті. Шосте. Оцінка вимог. Так, якщо ви не були дотичні до цієї спеціальності, то вам буде складно оцінити вимоги. Але на першу вимогу, яку треба звернути увагу, так це на рівень англійської мови. Під різні професії він може бути різний. Вам слід розуміти, що так само важливим, як і рівень знань у вибраній спеціальності, є рівень володіння англійською мовою. Сьоме. І саме головне, Не поспішайте миттєво обирати спеціальності, у яких найвищі заробітні плати. Ваша ж справжня мета – стати крутим фахівцем. А коли ви стали класним фахівцем, на вас чекатиме достойна винагорода. Однак, щоб стати дійсно крутим спеціалістом, вам потрібно займатися тим, чим подобається. Тому витратьте час, зробіть попередні пункти, прийміть правильне рішення для вас. Оберіть професію, яка буде ваша і буде приносити задоволення. Знайдіть професію, яка буде вашою справжньою пристрастю. Пам'ятайте, що ви проводите багато часу на роботі, тому важливо обрати таку професію, яка буде захоплювати вас. Бажаю, щоб ваш вибір був розсудливим, а ваша спеціальність була джерелом натхнення і задоволення. Якщо у вас є додаткові питання, в описі під відео ми залишимо контакти наших менеджерів, які вам допоможуть в виборі правильної спеціальності.
Комп'ютерна школа Hillel. Навчайся, втілюй мрії.